Життя громад. Тижневий огляд.
Вітаю, у студії з вами я, Наталя Демедюк. Дізнаємось, як минув цей тиждень у громадах Рівненщини та Хмельниччини. Набувають чинності деякі закони, які були прийняті Верховною Радою у минулому році, повідомив народний депутат від Рівненщини, член Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики Роман Іванісов. Зокрема, це стосується закону, який посилює безпеку у школах. Він встановлює правила перебування на території та у приміщеннях закладів загальної середньої освіти. Територія школи має бути огороджена або принаймні чітко позначена. До школи не пускатимуть осіб, які можуть становити небезпеку, а також стають жорсткішими вимоги до тих, хто працює у школі, зазначив Роман Іванісов. У громадах Рівненської області продовжують діалог з ветеранами та родинами зниклих безвісти. Чергова така зустріч відбулася у Рокитному. В заході взяли участь представники управління у справах ветеранів Рівненської ОВА, регіональні представники уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, оперативного командування «Захід», а також правоохоронних органів. Цитата: «Нам важливо чути ветеранів, чути рідних захисників, адже налагоджена комунікація – це перший крок до вирішення багатьох проблем. Цьогоріч такі зустрічі розпочали з великих тергромад, переважно колишніх райцентрів, із залученням мешканців менших територіальних громад. Упродовж минулого року в області провели сорок вісім виїзних зустрічей у такому форматі, повідомив начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль. Також очільник Рівненщини додав, що у січні вже побували у Дубровиці, Сарнах та Рокитному. Наступного тижня планується візит до Зарічного. На кордоні Рівненської та Житомирської областей двадцять другого січня відбулася традиційна акція єднання – обмін хлібами і живий ланцюг із прапорами. У День Соборності України на кордоні Рівненської та Житомирської областей традиційно відбувся захід, що символізує єдність українських земель і людей. Участь в акції взяли керівництво Рівненської ер де а разом із колегами зі Звягельської райдержадміністрації, Корецької міської ради та Бортниківської громади Житомирської області. У Славутській гімназії за номером один відбувся захід «Майбутнє, яке обираємо ми. Як громада підтримує вибір професії», під час якого говорили про найважливіше – свідомий вибір професії нашими дітьми. Захід став майданчиком, який об'єднав зусилля громади, школи та батьків. Гімназія за номером один доєдналася до швейцарсько-українського проєкту «Десайт». Це не просто теорія, а національне пілотування нової системи профорієнтації. Як зазначив міський голова Василь Сидор, який долучився до заходу, успішну кар'єру можна і треба будувати тут, вдома. Учням пропонується замість абстрактних порад дієві інструменти, такі як кар'єрне консультування та сучасна діагностика, живі зустрічі з майстрами своєї справи, екскурсії на підприємства громади. Мета проєкту полягає в тому, щоб кожен випускник міг впевнено сказати Я знаю, хто я, що вмію і як можу бути корисним своїй громаді та країні. Про це повідомили у виконкомі Славутської міської ради. Виконавчий комітет Нетішинської міської ради розпочинає наступний етап реалізації важливого суспільного проєкту – облаштування спеціального простору «Місце надії», присвяченого вірі, очікуванню та підтримці родин безвісти зниклих і військовополонених захисників громади. Попередньо були проведені важливі зустрічі, визначена локація, територія на проспекті Незалежності поблизу пам'ятного знака, де вперше на Хмельниччині було піднято державний прапор України. Нетішинська міська рада запрошує мешканців громади, фахівців, архітекторів, митців, родини захисників та всіх небайдужих долучитися і поділитися своїм баченням цього простору. Приймаються ескізні пропозиції та ідеї щодо концепції простору, місце надії, символіки та сенсів, які відображають очікування, віру та незламність, елементів благоустрою, меморіальних або арт-об'єктів, форм наповнення простору для надії, підтримки та єдності. Усі подані пропозиції буде розглянуто комісією з увічнення пам'яті видатних осіб та подій та встановлення пам'ятних знаків виконкому Нетішинської міської ради. Громади Рівненщини відзначили за підтримку та розвиток національно-патріотичного виховання молоді. сімнадцять із шістдесяти чотирьох територіальних громад області у дві тисячі двадцять п'ятому році не лише активно співпрацювали з Центром національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти Рівненської обласної ради, а й підтримали його діяльність фінансово. Про це розповів директор центру Віктор Самчук під час засідання Ради громад при голові Рівненської обласної ради. У дві тисячі двадцять п'ятому році завдяки субвенціям від тергромад заклад акумулював майже півмільйона гривень. І це значно більше, аніж центр отримав у дві тисячі двадцять четвертому році – сто сімдесят тисяч гривень. Ці кошти були використані на проведення різних заходів, змагань, фестивалів та конкурсів. Серед тих, хто минулого року був фінансовим партнером центру ен пе ве – Бабинська, Великоомелянська, Городоцька, Гощанська, Демидівська, Корецька та інші громади. Є й такі, які підтримують заклад другий рік поспіль, і такі, які до такої співпраці долучилися вперше. Тож подяками центру ен пе ве відзначили Бабинську, Великоомелянську, Демидівську, Костопільську, Острозьку, Радивилівську, Сарненську та інші громади. Також, за словами Віктора Самчука, у центрі сподіваються, партнерів з-поміж тергромад Рівненщини у них стане більше. Поки ж у цьому навчальному році центр охопив гуртковою роботою сорок територіальних громад, а до проведення заходів залучатимуть усі шістдесят чотири територіальні громади. Онлайн-нарада, присвячена впровадженню інноваційної системи профорієнтації майбутнє, яке обираємо ми, відбулася тринадцятого січня на базі Здолбунівського ліцею за номером один та Здолбунівського ліцею за номером два. До зустрічі долучилися регіональний ментор, координатор проєкту «Десайт», адміністрація закладів освіти, кар'єрні радники, педагоги та інші. Учасникам презентували дорожню карту проєкту, яка стартує з дослідження потреб громади. Учасники детально обговорили структуру системи. Серед її складових навчальний курс «Джобс» для учнів восьмих-дев'ятих класів, екскурсії на підприємства, активна співпраця з бізнесом. У межах групової роботи учасники дискутували про суперсили різних професій та відповідальність фахівців перед суспільством. Формат вільного мікрофона дав можливість учням і батькам озвучити свої очікування від пілотування проєкту. Шепетівську міську територіальну громаду з робочим візитом відвідали фахівці Львівського регіонального офісу міжнародної організації ЮНІСЕФ, координаторка проєктів у сфері захисту прав дітей Марія Мусійчук та консультантка програми «Кращий догляд для кожної дитини» у Хмельницькій області Ольга Нижня. Метою візиту стало обговорення актуальних гуманітарних питань у сферах захисту прав дітей та їх соціального захисту у Шепетівській громаді. Важливою темою обговорення став розвиток сімейних форм виховання. Шепетівська громада сьогодні є лідером в області за кількістю патронатних сімей. Під час зустрічі презентували дієві механізми залучення кандидатів у патронатні батьки та обговорили перспективи створення дитячого будинку сімейного типу. За результатами зустрічі було окреслено наступні кроки співпраці для забезпечення найкращих інтересів кожної дитини у Шепетівській міській територіальній громаді. Фахівці Центру життєстійкості Гощанської територіальної громади провели ресурсний захід у Центрі народної творчості та дозвіллєвої роботи села Тучин для мешканців Старостинського округу, спрямований на відновлення емоційної рівноваги, зниження напруги та зміцнення внутрішньої опори. Учасники зосередились на власному стані, усвідомили ресурси та потреби, а також створили мотанку – символ захисту, стабільності та сили. Ця арт-терапевтична практика допомогла заземлитися, знизити тривожність і закріпити власні наміри у символічній формі. Захід проведено в рамках проєкту Міністерства соціальної політики України та Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» під патронатом Олени Зеленської та за підтримки громадської організації «Центр інтеграції». Це був тижневий огляд життя громад Рівненщини та Хмельниччини. З вами була я, Наталя Демедюк. Бережіть себе та вірте в перемогу. Почуємось.